Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Катя, і сьогодні я вам прочитаю погоду. У Тернополі хмари 27 серпня вранці розсіюються та більше в цей день на небі з'являться уночі. Очікується дощ із грозою. Температура повітря в день 32 градуси, а вночі 20 градусів. У Тернопільській області день обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря в день 30-32 градуси, а вночі 18-20 градусів. Бажаю вам гарного дня і всього найкращого.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.